Далі якраз поговоримо про ситуацію на Костянтинівському напрямку, який для росіян також є пріоритетним, оскільки у Костянтинівці вони можуть отримати плацдарм, який у перспективі їм відкриває дорогу до захоплення всього Донбасу, хоча це, звісно, певною мірою і спрощення ситуації, оскільки ті міста, які стоять на Росі... на шляху російських військ до реалізації їх цієї мети, насправді не менш важливі, але сьогодні їх тиск зосереджений саме там. До нашого ефіру долучається Вадим з позивним ВАХА, офіцер підрозділу головного відділу безпілотних авіаційних систем «Фенікс». Вітаю вас.
Доброго дня, друзі, та слава Україні!
Героям слава. Вадиме, розкажіть для початку про збір, збір на дрони-перехоплювачі. Яким чином гроші, які наші глядачі в рамках цього збору вам зараз перекажуть, можуть допомогти вам вирішити якісь проблеми?
Так, друзі, наразі прикордонний підрозділ здійснює, прикордонний підрозділ безпілотних авіаційних систем «Фенікс» здійснює збір на ті словосполучення, так, на ті слова, які вже всі наші глядачі звикли чути, це зенітні еф пі ві-дрони-перехоплювачі. Власне, це ті самі засоби, які дозволяють нам, нашим пілотам, зачистити небо на українсь-, на сході українського сонця від ворожої присутності. Мова йде безпосередньо про розвідувальні крила противника, про ударні крила противника і в тому числі і про е, славнозвісні дрони типу «Шахед», які тероризують українські міста. Саме проти цих е, Б П Л А противника ми зараз працюємо, і з вашою допомогою, з вашою підтримкою ми будемо все якісніше і в більшій кількості знищувати цей нечисті.
Друзі, у вас знову є можливість задонатити кілька гривень, інвестувати їх у підвищення ймовірності того, що ворожий шахед не пролетить якусь територію на шляху до населеного пункту, де проживаєте ви, тому що, погодьтеся, сьогодні живемо в реальності, коли вони можуть опинитися над будь-яким українським містом або селом, тому, по суті, пропоную вам інвестувати у власну безпеку. Якщо хочете, можливо, це дозволить вам бути внутрішньо більш спокійними, оскільки ви не просто сподіваєтесь на те, що Збройні сили України вас захистять, ви безпосередньо задіяні у цій справі. Зокрема, якщо підтримаєте цей збір мірою тих можливостей, які у вас є, а сподіваюсь, ключове, що у вас є, це бажання цей збір підтримати, і я вдячний вам. Вадиме, щодо ситуації на Костянтинівському напрямку, яко, як вона виглядає зараз і яким чином вона пов'язана з тим, що, до прикладу, відбувається в Мирнограді та Покровську?
Дивіться, щодо ситуації на Костянтинівському напрямку, однозначно можу констатувати, що на початок року значної активізації штурмових дій противника зараз не відмічається. Знову ж таки, в порівнянні з другою половиною грудня двадцять п'ятого року, там, де, мабуть, була якась політична воля на внутрішньому політичному рівні Російської Федерації, можливо, на міжнародному, коли їм потрібно показати були якісь здобутки будь-якою ціною. Зараз такої активності не відмічається на напрямку, проте, знову ж таки, інфільтрація мілких е, штурмових груп, окремих військовослужбовців, спроба вклинення в бойові порядки Сил оборони України, такі, звісно, спроби завжди бувають.
Проте всі підрозділи, які знаходяться на напрямку, в тому числі прикордонний підрозділ «Фенікс», знищує, виявляє, і навіть погода тому не є проблемою. Якщо брати в порівняння інші напрямки, звісно, десь активізація більша, десь, можливо, важча проблематика, але тут не будемо забувати, що Костянтинівський напрямок – це є також відкриттям дороги на Славянсько-Краматорську агломерацію, в тому числі місто Дружківку, і вона є дуже важливим. Проте на даний момент активізації штурмових дій противника не відмічається.
Друзі, я нагадую, що ми збираємо на дрон-перехоплювач, який потенційно може збити шахед, що буде летіти на голови вам, вашим друзям, вашій родині або вашим близьким, тому у вас є змога інвестувати кілька гривень у те, щоб цю ймовірність зменшити, і я сподіваюся, ви нею вже скористалися або скористаєтеся саме зараз. Вадиме, щодо того, що відбувається безпосередньо у самій Костянтинівці, ми за інерцією говоримо про бойові дії, наприклад, в таких пунктах, як там Волноваха або Волноваха, вибачте, Вовчанськ або е, Часів Яр, хоча, по суті, від цих населених пунктів лишилися лише їх географічні назви. Якою мірою це сьогодні стосується Костянтинівки і що відбувається безпосередньо в місті?
Як і говорили вже безліч, власне, людей, проблематика в Костянтинівці залишається тією самою. Це керовані авіаційні, власне, бомби, це каби, це ракети крилаті, це ж так звані еф пі ві-дрони в засідках, так звані ждуни, власне, це артилерія, це міномети. Всі засоби ураження противника працюють на терор міста Костянтинівки, на знищення цивільних, військових об'єктів, якщо вони їх так взагалі можуть називати, в тому числі на терор місцевого населення, так як ми знаємо, не без того є, залишились люди, яким нікуди виїхати, немає можливості або просто немає бажання.
Mm.
Тому всі дії противника спрямовані на повне знищення міста, і якщо там ще щось уціліло, противник, на жаль, робить все, щоб знищити його до кінця.
Mm. Скажіть, будь ласка, погодні умови на сьогодні, яким чином впливають на характер бойових дій, зокрема в роботі дронів?
Власне, ми всі знаємо, що погодні умови, вони завжди були проблематикою для роботи безпілотних авіаційних систем, в тому числі опади, сніг, дощ, туман. Проте пілоти не перший рік працюють, ми не перший рік, підрозділ «Фенікс» стоїть на цьому напрямку, ми призвичаїлись, наша інженерна служба призвичаїлась, наші пілоти вивчають нові тактики застосування даних засобів. І знову ж таки не будемо забувати, що як і Б П Л А має проблематику по роботі під час важких погодних умов, так, власне, і ворогу важко також здійснювати свої штурмові дії. Це втрата е, певної орієнтації в просторі, це, власне, е, мороз, який зараз ми бачимо на всій території України, це пониження температури. Їм також важко, їх також легше виявити в цей момент. Е, Знову ж таки, призвичаємось. Проблематика, вона залишається назавжди, але засоби тому відповідають. Дякуємо окремо виробникам. Дякуючи нашим пілотам, погодні умови ускладнюють роботу, проте не унеможливлюють її.
Майже сорок тисяч гривень за всього-навсього то сім хвилин нашого спілкування в ефірі продали вам наші глядачі. Друзі, я вдячний кожному, хто долучається до наших зборів.
Дякую.
Нагадую, що в рамках цього, саме цього збору ми збираємо на дрон-перехоплювач, який працює по ворожим шахедам після того, як ворог запускає їх на наші голови зі своєї території. Вадиме, останнє, дуже коротко попрошу вас. Ви сказали, що в Костянтинівці продовжують залишатися цивільні. Як їх наявність у місті впливає на можливості для оборони? Чи не заважають вони, вибачте, грубо кажучи?
Дивіться, правильно ви кажете, на жаль, грубо кажучи, є така проблематика, там, де Сили оборони України можуть здійснювати певні заходи, певні якісь режимні, певні засідки на окремі диверсійно-розвідувальні групи противника. Ворог може використовувати місцеве населення в своїх інтересах, як він завжди це робив на всіх містах, на великих містах, куди б він не заходив, він може використовувати місцеве населення в якості щиту, він може використовувати їх для того, щоб десь там переховатися, десь там переодягнутися, знову ж таки, порушуючи всі можливі конвенції, передягнутися в цивільну форму одягу і тим самим просочуватись, просочуватись і завдавати нам клопоту.
Угу.
На жаль, є така проблематика.
Дякую вам, Вадиме. Дякую вам, Вадим, позивний ВАХА, офіцер підрозділу головного відділу безпілотних авіаційних систем «Фенікс», був з нами на прямому зв'язку.